Вирішальні хвилини другої партії матчу за третє місце Буковинської чоловічої ветеранської ліги. SportBuk.com вітає вас у фінальній частині цих змагань. І зустрічаються у бронзовому поєдинку команди Буковина, сервіс-центр, сіра форма, сірі футболки. Зараз вони пропускають м'яч. І команда Новоселиця, жовті футболки. Команда Новоселиця, яка пройшла до фінальної четвірки напряму. А ось команда Буковина сервіс-центр м'яч в майданчику пройшла вже через додатковий відбір, скажімо так, така система розіграшу була. І давайте, можливо, встигнемо склади команди. Буковина сервіс-центр, третій номер Олександр Федоряк, капітан команди, сьомий Аркадій Онгурян, четвертий Володимир Комаров, той самий Володимир Комаров, який грає за Колос Рибничок у вищій лізі професійній, 11-й Василь Макаренко, шостий Дмитро Семенюк, знаний за виступами у складі ветеранської футбольної команди Буковина, Анатолій Шпорта, п'ятий номер, м'яч в сітці, 10-й Микола Королик і без номеру у нас Григорій Сімонов в чорній футболці. Він, Олександр Федоряк на подачі. І не вдається зараз, здобуває 24 очко команда Буковина Сервіс Центр. І ця подача Олександра Федоряка може бути останньою в цій партії. У другій, першу партію виграла Буковина Сервіс Центр. Комаров атакує невдало, і ще одна подача, як мінімум, ще один розіграш ми побачимо. Новоселиця, 13 номер Микола Книгницький, капітан команди, 6-й В'ячеслав Гриньов, Ігор Кочервей, 9-й, Едуард Скрипник, розігруючий, 10-й Василь Чоботаро, Юрій Ротар, 5-й номер, Георгій Боканча без номера і Сергій Паскар, 8-й номер. Комаров атакує і відбивається Новоселиця. Ще один, ні, Василь Макаренко не приносить переможне очко у другій партії поки що. Знову Комаров і піднімає Василь Чоботару і вдало атакує зараз головний податківець Новоселичини Ігор Кочервей. І пролонговує надії на, напевно, дивне було би, якби ми змогли, ні, не можуть відігратися. 25-20 і 2-0 після двох партій на користь команди Буковина Сервіс Центр.